У гаражі карета швидкої допомоги, яку нещодавно доправили з Європи. Скоро нею будуть перевозити поранених, тож потрібно змінити колір. Поки що вона покрита яскравою фарбою, аби бути помітною здалека, і вже поступово перетворюється на мікроавтобус болотного кольору.
Раніше жалко, звісно, звісно, ну це транспорт, він повинен робити свою роботу. В нього повинен бути якийсь захисний слой фарби, м, менш, скажімо так, заметний, щоб його менше бачили.
На одне фарбування йде декілька годин. Потрібно поспішати, бо вдень через гараж проходить кілька автомобілів. Скільки їх було за весь час війни, вже збилися з рахунку. Лише приблизно знають, що кількість давно перевалила за сотню.
Завезли стільки машин, вже перефарбували, що оці номерні знаки з різних країн: Швеція, е, Чехія, Латвія, Литва, Болгарія. І це тільки не всі номери, бо <laughs> тільки почали збирати їх, бо здавали на металолом, а це вирішили робити таку історію.
Більшість автівок привозять з Європи. Для цього кожну потрібно знайти, придбати, привезти і тут же на місці полагодити, пофарбувати та віддати на потреби військовим. Основні витрати беруть на себе благодійники.
Ця автівка приїхала з медикаментами. Ну, так як приїхала і не розгружається, краситься і так і уїжджає на передову.
На цей мікроавтобус витратять приблизно вісім кілограмів фарби. Менша автівка вимагатиме близько шести. Волонтери її розробили самостійно на виробничих потужностях лакофарбового підприємства.
Основне свойство – це швидке висихання, щоб вона швидко сохла. Друге свойство – це щоб вона була матова. І третє свойство, щоб вона мала сім е, кольорів е, піксельних. От для військових, для зручності ми фасуємо в, таку, в такі баклашечки і відправляємо безпосередньо хлопцям е, на фронт.
Ця автівка так і залишиться однорідною та болотного кольору. Останнім часом камуфляж тут не наносять. Це вимагає більше часу і не завжди потрібно військовим. Про колишній блиск та яскраві кольори карети швидкої допомоги тепер нагадують лише вікна. Військові попросили не чіпати, у них власні ідеї, як їх зробити непомітними. Тож остаточного вигляду ця автівка набуде вже на нулі. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.